Всім привіт! Ми зайшли капучинку випити. Дивіться, яка гарна стеля в цьому кафе. Таке враження, що я в Турції. Безподобно. Ділюся з вами. Як вам передати цю красу? Ну, це так красиво. Якщо приблизити, все видно. Ой-ой-ой, яка краса. Просто око відпочиває. Вся-вся стеля, вся-вся, вся-вся стеля. Клас, клас, клас. Таке гарне. Така краса. От вам м'ясо і углі накормили нас. Приїхали додому. Світла нема вже десь із 15:20, а вже 8:30. Там деякі справи робили. І немає світла. Не можу нічого робити, тому що залишилась така робота, яка залежить від світла. А потім по графіку в 12 ночі не стане світла, а зараз уже 9 немає. Таке. Розкажу вам таку страшну історію. Для мене і для моїх це страшно було, не було світла, і десь було <clears throat> 5:30. Світло з'явитися повинно було десь о 7 годині. І виходить, що я так собі сижу в кімнаті, і у нас ялинка включена, тому що це як альтернатива додаткове освітлення. Зараз знайду такий режим, що постійно горить. І виходить, я взагалі думаю, може, треба буде купити якесь деревце, таке, знаєте, що світиться, юски. Освітлюється наша кімната. Це якраз той день, коли було дуже-дуже сильний такий вітер був. Один такий день був, що у нас було 30 метрів в секунду вітер був. І освітлилася кімната. Ми дивимося, а воно прямо так, знаєте, такий шар, не шар, а щось таке розміром, як знаєте, як пральна машина, і щось воно так Опускається, ну що, треба, значить, від вікна тікати, тому що буде зараз вибух, і як, де б воно там, хоч і далеко, чи як воно там, ну я ж не знаю, на якій відстані. Від вікна відійшли ми, закрили двері, сховалися до ванної. Потім, і знаєте, і десь воно хвилини три так блимало, блимало. І я знову почала це згадувати, знову в мене голова розболілася. Ну, наче смішно, але не смішно. Блимало, блимало воно, потім. А потім воно просто опустилося до землі, і наче були такі, така була, наче, знаєте, як світла така пляма, сильно-сильно світла, наче як ото хтось сваркою варить, світла пляма, і та пляма, і вона так, наче як якось так опустилося воно донизу за дерево, і воно так яскраво спалахнуло, потухло, і знов яскраво спалахнуло. І нема ніякого вибуха. Ну, нема ніякого вибуха, нічого немає. А я ж так одним оком, я вже жалію, що я не знімала, але, ну, приємного дуже мало, тому що, ну, дуже мало приємного, тому що, ну, мало ли що, мало що то таке з неба спустилося. І як би, ну, я собі це, приходить чоловік додому, він каже, я таке тільки що бачив, їхав машиною, таке, я бачив, в небі таке мигало, таке мигало. Ну, я ж йому розповідаю з свого боку, що я тут бачила. І він каже, що таке блимало, блимало на все небо, а що? А то просто там потім написали і природне явище. Був дуже сильний вітер, і, мабуть, він у нас був дуже сильно північний. І, мабуть, якісь потоки зустрілися дуже холодні із теплими, і ото таке, мабуть, сталося. Чи то, може, та куляста блискавка, я не знаю, що то було таке. І все. Так що отаке було природне і просто природне явище, але воно було дуже таке, знаєте, масивне, велике, сильне, і був вітер до 30 метрів в секунду тоді передавали. Такі справи. А я дуже людина така, яка дуже задираю голову доверху. Я завжди дивлюся, йду. Я дуже спостерігаю кожного дня, як сонце зійшло, як було на небі, який захід сонця. Завжди в мене він фіолетовий, рожевий поділяє, такий, знаєте, блакитний, на золотий. У мене кожний назву має. Захід сонця. Схід сонця дуже рідко, коли відрізняється один від одного. А от захід буває різним-різним. Є така спільнота, яка спостерігає за небом. Невістка Чарльза III, Вона є членом цієї спільноти і є спеціальні такі крісла із колоди такої, і вирізають таке, наче як кріселко, яке воно вже наче розкладене таке. І людина лягає в нього, в цю колоду, прямо воно вирізається під фігуру людини і прямо в такому положенні дивиться вже там на небо. Оце такі справи. Ну і що, мої любі, уже у нас ніч глибока, так світло і не з'явилося. Я хочу викласти відео, я його вже монтую, зібралася з силою, з духом. Я хочу поділитися з вами своєю подорожжю, яка була в нас рівно рік назад. Ми їздили за 20 днів до війни, ми їздили до Єгипту в Марсалам. Дуже мені там сподобалося, дуже. Там, де ми відпочивали, море, я відпочивала душею. Я вирішила, що треба це змонтувати. І я раджу всім. Все-таки все це рано чи пізно закінчиться, прийде наша перемога, і ми будемо жити, як і жили до цього, як живуть всі нормальні люди. Будемо подорожувати обов'язково. І я просто раджу вам з'їздити до цієї перлини Марсаламу. Я не пошкодую ні за кожним словом, про що я сказала, тому що там реально дуже-дуже все продумано, дуже все гарно. Так цікаво і дуже-дуже мені сподобалось там. Затишком, порядком, чистотою. Дуже затишно там. Так, знаєте, і схід, схід, тонка справа. Дуже мені там сподобалось. Так що буде в мене вже виходити перше відео. Поділю його на частини, і кожна частина буде розповідати про щось таке особливе. Може, якраз про готель сам, про море, про їжу. Це теж дуже-дуже важлива частина. А розваги там безподобні. Такої розважальної програми я не бачила ніде. Настільки все професійно, настільки ми відпочивали душею, це просто не передати. Дуже хочу готелю цьому подякувати. Дуже. Такого я не бачила ніде. Такі програми цікаві, так цікаво вели вони. Я, в принципі, Маю з чим порівняти. Такої програми Fire Show я не бачила навіть на великих святах в великих містах. Настільки все гарно було зроблено. Я просто була в захваті. Звичайно, мабуть, музику, яка звучала в цьому готелі, YouTube може не пропустити. Це 100%. Я буду ставити музику, ту, що YouTube пропускає, звичайно, може пару секунд. Я десь і поставлю ці звуки, цю мелодію, там перших 5 секунд. Ну це просто, просто безподобно. Так все продумано, так все було. Я зараз розповідаю прям, я би задоволена, якщо б сказали, куди ти хочеш зараз поїхати відпочити, ну, щоб не в Україні, а куди ти хотіла б. Я би хотіла б сюди поїхати реально. Дуже-дуже спокій, спокій і спокій там. Це так. Добре, мої рідні, буду закінчувати свою розповідь, свій влог. Ось. Санту не видно, хотіла Санту показати, не видно, не видно, не видно. Буду закінчувати сьогоднішній день і буду виставляти відео першу частину, тому що світла немає у нас уже більше 12 годин, мабуть, годин 14 немає світла. І сьогодні ми так подоїдали те, що у нас було, нічого такого не готували, в принципі. Добре, що на капучіно зайшли. І все. Всіх обіймаю і бажаю спокійної, тихої ночі.